У Визирську сільраду прибули три промислові надпотужні дизельні генератори. Обладнання доставлено як допомога громаді від міжнародного проєкту USAID «Говерла», що працює задля підтримки органів місцевого самоврядування і реформи децентралізації в Україні.
Ми приймали участь у конкурсі, там, де ми показували, що ми спроможні, ми розуміємо, що ми можемо співпрацювати, ми можемо привнести щось корисне з власного досвіду. І нас відібрали як одну із громад, яка може і навчитися сама, і навчити когось іншого. Така от у нас співпраця.
До речі, на умовах гранту, який Говерла надала Визирській громаді, сільрада вже отримала 5 генераторів побутової потужності та обладнання для рятівників.
Зараз ми отримали ще 3 генератора. Це для того, щоб забезпечити наші об'єкти критичної інфраструктури при надзвичайних подіях. А що саме? Це ми сюди заклали генератори для наших об'єктів охорони здоров'я, мали можливість підключити школи, мали підключити можливість всі свердловини, щоб надати людям в необхідний момент воду.
Два генератори потужністю 65 кВт планується встановити для підтримки системи електропостачання першотравневої амбулаторії та школи у селі Кордон. Генератор потужністю більш ніж 90 кВт планують встановити у селі Визирка.
Но мы под этот генератор хотим подключить и сельский совет, и коммунальное предприятие, дом культуры, даже, может, школу подключить. Но для этого надо сделать будут дополнительные сети электрические, провести кабеля, кинуть, для того, чтобы оно все работало. И уже если будет стоять в одном месте стационарном, мы ее там заливаем, конечно, делать запас дизтоплива. Это будет у нас и, может, экономия топлива будет, и экономия в этих генераторах, что не будем везде ставить генератор, чтобы они там работали. А сей генератор может потянуть и отопление, и свет, и все остальное.
На думку керівництва, допомога саме Визирській сільраді приходить не випадково. Свого часу тут було розроблено стратегічний план розвитку громади, який демонструє те, що села тут розвиваються не самі по собі, а системно. Тож і допомога, на яку потребує громада, теж обґрунтована, бо вона буде використана за призначенням.
Ця робота у нас буде продовжуватися. Ми зустрічали гостей, які були представниками якраз від USAID Говерла. Ми обговорювали ще проблеми, які у нас є. Обговорювали не тільки матеріально-технічне облаштування громад, а й говорили про те, чого нам не вистачає в законодавчому рівні, для того, щоб залучити більше молодь, більше підняти громадську активність. І по результатам цієї зустрічі у нас вже запросили анкету, чого б ми хотіли для облаштування нашої громади з технічних можливостей. Ну, ми, звісно, сказали, що нам треба потужний екскаватор.
Як кажуть, дійде той, хто йде. Для залучення грантів та інших питань щодо інвестицій у громаду Визирська сільрада свого часу створила окремий підрозділ – Агенцію сталого розвитку. За результатами її діяльності до громади пішла допомога з різних джерел. Саме проєкт USAID «Говерла» обрав Визирську громаду одну з 10 в Одеській області та одну з 50 у всій державі.